Передати. Я ще до цього часу так відходжу від того, що відбулося. Ми якби сподівалися, ми знали, що будемо робити все можливе від нас і неможливе. Велика подяка, по-перше, всім вболівальникам, хто прийшов, хто підтримав. Сьогодні відчувалася підтримка цього дванадцятого гравця, як ніколи. Велика подяка всім хлопцям, всім ігрокам, тому що вони сьогодні цю перемогу просто вигризли, видерли, вони заслужили. І дай Боже, що так було далі.
А ви розумієте, що ви зробили?
Так? Вони виконали команду вдома тільки вигравати.
Ну це історія, це далі треба переписувати.
Сподіваємося, що це буде добра історія, що цю історію будуть тернополяни ще довший час всім розповідати. Ми з нетерпінням чекаємо нашого суперника наступного, тому що ми знаємо, що як мінімум наступна гра знову, знову ж таки буде в Тернополі, і це знову буде гарне шоу для всіх тернополян, які прийдуть подивитися футбол.
Чи будете ви якось підтримувати, спонукати команду до перемог? Ну, і, і фінансово, і,
А як же? А як же? Обов'язково будемо. Саме цікаве, що хлопці сьогодні відчули, що не святі горшки ліплять, що можна грати зі всіма командами. Вони показали свої бійцівські якості найкраще.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що буде якась премія. Назвіть нам, будь ласка, цю цифру, скільки це буде?
ну, ну хоча б в загальному приблизно.
Я думаю, що це буде не, це не, це не варто говорити, тому що для команд прем'єр-ліги це буде смішно. У них набагато великий бюджет для команд нижчих е- дивізіонів. Е- нащо дратувати їх, я думаю, що футболісти будуть задоволені, ми зробимо все для цього.
Не боїтесь, що вас розкуплять в команду після такого матчу?
<clears throat> Ціна підніметься після такого матчу.
Полтава для вас, е, виявляється, солодке місто таке. Полтаву в попередньому раунді вибили, тепер знову.
Футбол – це гра. Сьогодні просто виграла сильніша команда.
Ну, в зв'язку з тим, що прем'єр-лігу вже пройшли, ви когось боїтеся тепер? Динамо, Шахтар, Дніпро.
Ми насправді реально оцінюємо свої можливості. Це є молода команда, яка грає тільки рік, яка за рік здобула право бути першими в другій лізі, яка має великі амбіції вийти в першу лігу. І ми будемо грати з кожним суперником достойно.
Зірки не, не, не загоряться у футболістів?
Е, не думаю, що зірки, вони себе просто починають більш впевненіше почувати. Вони тепер дивляться на свого суперника, як на таких самих футболістів, на таких самих гравців, як і вони.
Дякую.
Дякую вам.
Успіху.